Історія шоколаду. Написала Кейті Дейніс, намалював Адам Ларкум. Розділ перший. Пияки шоколаду. Тисячі років тому шоколад був великою таємницею. Лише кілька людей могли його пити, і ніхто не міг його їсти. Першими пияками шоколаду були фермери, які жили біля дощових лісів у Центральній Америці. Дощові ліси – це джунглі, повні тропічних рослин, диких тварин і жахливих плазунів. Також це дім для маленьких какао-дерев, на яких ростуть дивні яскраві стручки. Мавпочки усе знали про ці стручки, їм подобалося їх розгризати і висмоктувати білу м'якоть. А гірку квасолину, яка знаходилась усередині, вони просто випльовували. Якщо квасолина потрапляла на земляну ділянку лісу, то виростала в інше какао-дерево. Одного разу якийсь фермер скопіював мавпочок і собі скуштував стручок. «Ням-ням!» – скрикнув він, висмоктуючи м'якоть. «Гидота!» – додав він, випльовуючи зернятко. Невдовзі усі почали висмоктувати м'якоть і випльовувати боби. Цих бобів утворилася ціла купа. І згодом деякі селяни помітили смачний запах, що долинав із купи цієї гнилої квасолі. Наступні кілька місяців фермери намагалися зрозуміти, як же ж зберегти цей запах, перетворивши боби на напій. Вони дали бобам погнити ще кілька днів, укривши їх банановим листячком. Після чого розклали ці боби на сонечку сушитися. Потім обсмажили боби на вогнищі. Ох, мені вже пахне. Подрібнили і перетерли на пасту, долили водички і приправили прянощами. Вони назвали свій новий напій шоколха. Смакувало гіркувато, але їм сподобалося.
Для того, щоб не тинятися щоразу у джунглі за стручками, фермери придумали вирощувати какао-дерева на власних полях. Пам'ятайте, деревам потрібно багато тіні. Фермери були членами величезної групи людей, які називалися майя. Довгий час шоколха або шоколад був важливою частиною життя майя. Королі і жерці майя почали пити шоколад щодня. Найбільше їм подобалася піна. Підіймай вище, підіймай, наливай згори, щоб утворилося більше піни. На весіллях майя наречений і наречена демонстрували свою любов одне одному, обмінюючись 5 какао-бобами. Насправді люди були настільки зачаровані какао-деревом, що малювали його усюди – на горщиках, на кухлях і навіть на стінах. Але приготування какао-бобів було важкою роботою і займало цілі тижні. Більшості людей дозволялося пити шоколад лише як особливе задоволення. Какао-боби стали настільки цінними, що їх використовували як гроші. За 10 бобів можна було купити кролика, а за 100 – раба. А що це за кролик такий малесенький? Я тобі за нього дам лише 8 бобів. Га. Розділ другий. Відкриття таємниці. Пройшли сотні років, і ось група купців прибула у село Майя. Вони багато днів мандрували, щоб знайти екзотичні речі для свого імператора. Купці належали до жорстокої групи людей, які називалися ацтеками. Щоб уникнути неприємностей, майя запропонували їм трохи своїх дорогоцінних бобів. А це ще що? О, з цими бобами можна приготувати напої, які підходять навіть для богів. Ану, доведи. Коли ацтеки дізналися таємницю шоколаду, вони приготували чашечку напою своєму імператору. Він був у захваті. Ідеально! Скрикнув він. Прохолодний освіжаючий напій, від якого не п'янієш. І він наказав усім своїм воїнам пити шоколад перед тим, як іти в бій.
Там, де жили ацтеки, було занадто холодно, щоб вирощувати какао-дерева, тому доводилося купувати боби у майя і тягнути їх додому. Імператор ацтеків Монтесума просто божеволів від шоколаду. Він тримав королівські склади, завалені какао-бобами. Іноді він замовляв по 50 чашок шоколаду на день, вважаючи, що вони зроблять його багатшим і мудрішим. Ну, наливай ще одну чашечку, наливай. Але бідні люди могли хіба тільки мріяти про шоколад. Згодом з'явилася легенда, яка розповідала, звідки взявся перший шоколад. Колись у світі не було шоколаду, говорили казкарі. Тоді Кецалькоатль, бог землеробства, з'явився з раю з какао-деревом. Кецалькоатль був героєм ацтеків. Вони будували йому грандіозні храми і залишали в подарунок шоколадні напої. Але інші країни накинули оком на багатства ацтеків. Ненадовго шоколад залишився таємницею Центральної Америки. Розділ 3. Додавання цукру. У 1519 році іспанський дослідник і мандрівник на ім'я Ернан Кортес вирушив з армією на бій з ацтеками. Після багатьох битв імператор Монтесума хотів укласти мир і запросив Кортеса до себе. Звісно, він почастував його шоколадом. Так Кортес уперше скуштував цей божественний напій. Смачно, смачно, але гіркувато. Кортесу сподобався шоколад, але він усе одно підкорив ацтеків. У 1528 році, коли Кортес відплив додому, мішки його аж лопались, переповнені скарбами ацтеків, включно із какао-бобами. Повернувшись в Іспанію, Кортес почастував друзів шоколадним напоєм. Вони вирішили, що краще смакуватиме гарячим і з великою кількістю цукру. І справді, це було так добре, що вони тільки й ходили і розказували про це усім. Та незабаром про цей напій дізнався іспанський принц Філіп. До нього прийшла група монахів і захопила з собою гостя із Центральної Америки, щоб познайомити з монархом. І вони привезли у подарунок тюбик з шоколадною пастою.
О, божественно пахне. А що це? Як його вживати? Просто додай води і пий. Принц Філіп був настільки захоплений, що зробив солодкий гарячий шоколад напоєм іспанського двору. Шоколадні плітки поширюються швидко. Про шоколад у Європі заговорили задовго до того, як побачили картоплю. Чуєш, а ти куштував шоколад? Ні, і я ні. А от моя бабуся каже, що це просто неймовірно. А мій дядько пробував, каже, що смакує як небо у роті, як розплавлені хмаринки. Але перетворити какао-боби на шоколадну пасту – це процес дуже довгий і надзвичайно дорогий. Лише багаті європейці мали достатньо грошей, щоб купити напій. Вони сиділи собі у кав'ярнях, попивали гарячий шоколад і базікали про погоду. Розділ 4. Шоколадні машини. У світі усе змінилося, коли винахідники придумали парову машину. Раптом багато товарів стало легше виготовляти, включно із шоколадом. По усій Європі почали відкриватися фабрики, і перетворення какао-бобів на шоколадні напої стало великим бізнесом. Незабаром шоколадний напій перестав бути ласощами для багатих, адже тепер він вже не був кропіткою ручною працею. Ура! Дешевий шоколад! Чашку шоколаду випий, лікаря забудь як кликать. У 1847 році англійський виробник шоколаду Френсіс Фрай вирішив, що може бути тільки одна річ краща за пиття шоколаду. Що ж може бути краще, ніж пити шоколад? Їсти шоколад! От проблема полягала лише в тому, як перетворити шоколадну пасту на тверду плитку. У Голландії Конрад ван Гутен дав частину цієї відповіді. Він винайшов прес, який розділяв шоколадну пасту на коричневий какао-порошок і жовте какао-масло. Фрай помітив, що какао-масло затверділо при охолодженні. Можливо, я використаю це, щоб зробити твердий шоколад, подумав він. Для початку він розмішав тепле какао-масло із своєю шоколадною пастою. Потім додав 3 ложки цукру.
Розлив суміш у квадратні формочки і почав чекати. Справа йшла повільно, застигало довго, але зрештою Фрай винайшов першу в світі плитку шоколаду. Невдовзі фабрики почали виготовляти плитки насиченого чорного шоколаду. Вони назвали його смачним шоколадом для того, щоб їсти. А тим часом у Швейцарії жив собі свічник на ім'я Даніель Пітер. Свічки виходили з моди, і він втрачав гроші. Коли він закохався у доньку виробника шоколаду, йому сяйнула геніальна ідея. А нащо мені ці свічки? Тьху! Я замість цього зроблю шоколад. На той час у шоколадному бізнесі була вже велика конкуренція. Пітеру потрібно було зробити свій шоколадний батончик особливим. Він спробував додати молока, але шоколад просто став занадто рідким. Петро застряг у своїх пошуках. На щастя, Анрі Нестле жив по сусідству і кумекав щось у їжі. Сам Нестле заробляв на життя виготовленням дитячого харчування, і незабаром він знайшов спосіб згущувати шоколадну суміш Пітера із молоком. Анрі, а ти впевнений, що це спрацює? Впевнений. У 1883 році Пітер отримав золоту медаль за новий рецепт вершкового шоколаду. Молочний шоколад став хітом. Розділ 5. Смачні винаходи. До ХХ століття люди навчилися робити молочний шоколад ще більш гладеньким, вершковішим і ще смачнішим. Ми досі використовуємо ті ж самі методи. Спочатку шоколадну суміш пропускають через важкі валики і розгладжують кожну грудочку. Тоді використовують величезний чан, винайдений Родольфом Ліндтом, щоб змішати суміш у гладеньку оксамитову пасту. Шоколад охолоджують і нагрівають, охолоджують і нагрівають, аж до глянцевого блиску. Нарешті його розливають у формочки для застигання. Протягом багатьох років харчовий шоколад виготовлявся лише у твердих плитках. Але Мілтон Херші, американський виробник шоколаду, подумав, що такі плитки нуднуваті.
У 1907 році він спробував розбризкувати глянцевий шоколад у маленькі пірамідки. Коли пірамідки затверділи, він кожну загорнув у фольгу, щоб виглядали захоплююче. Я назву їх поцілунками, і тоді кожен захоче собі таку цукерочку. Незабаром фабрики почали виготовляти шоколадні цукерки усіх форм і розмірів. Наступним викликом було змішати шоколад з іншими смачними інгредієнтами. У 1912 році американського виробника цукерок на ім'я Хауел Кембел охопив авантюрний настрій. У блискучий розтоплений шоколад він вмішав арахіс, карамель і зефір. Потім він ложкою виклав на тацю липкі краплі суміші. Коли шоколад застиг, Кембел зробив перший кусь. Це ж нівроку смачно! Він назвав свій винахід «Гугу Кластер». Це була одна із перших змішаних шоколадних закусок і миттєвий успіх. Того ж року бельгійський шоколатьє, тобто виробник шоколаду, Жан Нойхаус увірвався в історію шоколаду одним стрибком. Він подумав так: чому б оці тверді шоколадні оболонки не начинити чимось м'якеньким? І він наповнив шоколадні маленькі човники горіховою сумішшю, а зверху такі цукерочки запечатав іще шоколадом. Відтоді виробників шоколаду просто неможливо було зупинити. Шовковиста карамель, жувальні іриски, горіховий мигдаль, вершкова ваніль – що завгодно додавали вони у свої цукерочки. Фабрики випускали сотні різноманітних шоколадних десертів, а менші компанії виготовляли дивовижні шоколадні цукерочки вручну. Розділ 6. Шоколадні сім'ї. Деякі із сучасних шоколадних компаній просто величезні, але більшість із них починалися як невеличкі сімейні підприємства. У 1824 році Джон Кедбері відкрив магазин у Англії. Окрім чаю та кави, він продавав власний шоколад. Це було настільки популярним, що Кедбері заснував фабрику з виробництва какао та шоколаду. Тепер батончики і гарячий шоколад Кедбері продаються по всьому світу.
У 1911 році Френк і Етель Марс заснували бізнес в Америці. Вони продавали домашні цукерки із вершковим кремом. Величезний їхній прорив стався у 1923 році, коли Френк винайшов плитку молочного шоколаду із солодом. Він приготував повітряну солодову нугу, полив її карамеллю, а зверху вкрив молочним шоколадом. А згодом у 1941 році їхній син Форест розробив іще одну солодку ідею – шоколадні краплі із цукром, які не тануть у руці. Американець на ім'я Брюс Муррі дав Марсам трохи грошей на проект, і тому вони назвали свої шоколадні цукерки M&M's. M&M's? Так, це Марс і Маррі. Сьогодні ви можете купити шоколадні цукерки родини Марс майже в будь-якій точці світу, а в Україні можна купити багатько смачних шоколадних цукерок. От, наприклад, мої улюблені «Зоряне сяйво» і «Червоний мак», «Білочка», «Ліщина», а багато ще які. І вони зовсім не схожі на гіркий напій майя. Коли майя вперше відчули запах гнилих какао-бобів, вони знали, що знайшли щось захоплююче. Але вони навіть не підозрювали, наскільки популярним стане шоколад.